Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження від гри 16-го туру УПЛ 2023-24 Дніпро-1 Ворскла Полтава, в якому господарі швидко повели на третій хвилині після точного удару Богдана Лєднєва, але гості ще до перерви не тільки зрівняли рахунок, але й вийшли вперед. Голи забили Артем Челядін на 31-й хвилині та Феліпе Родрігес на 42-й. Після перерви дніпряни, які лідирували в УПЛ після 15-го туру, рішуче пішли вперед, мали моменти, щоб рахунок зрівняти. Але класно грав голкіпер Ворскли Ісенко, який парирував декілька небезпечних ударів, особливо від Бабенка. Та й самі підопічні Юрія Максимова з вигідних позицій мазали, як от Лєднєв. Був момент, коли Піхальонок по лівому фланзі штрафної вже обіграв Ісенка, але його простріл вздовж воріт перервав Пердута. Дніпряни вперто йшли вперед, намагаючись хоча б вирівняти положення. Навіть голкіпер Волинець прибіг в штрафну Ворскли вже в компенсований час і пробив головою після восьмого кутового в штрафну полтавської команди. Ворскла 0 кутових подала. Тільки от кулястий пройшов поруч зі стійкою воріт 1-2. Дніпро програє. Ось так і грає команда Юрія Максимова. Перемагає визнаних лідерів українського клубного футболу, але програє середнякам. Хоча за великим рахунком зараз в УПЛ всі команди майже одного рівня, і цей рівень низький. Отже, інтрига в УПЛ після поразки Дніпра-1 закручується ще більше. Кривбас та Дніпряни мають по 33 очки, Полісся 31, Шахтар 25 і 3 гри в запасі, Рух 24 і гра в запасі, Динамо Київ 22 бали і ще грати 4 матчі, Ворскла наздоганяє киян також 22 очки. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.